Так, звісно, ми проводимо тімбілдинги для нашої внутрішньої команди. Зачасту всі наші програми, які ми розробляємо, або якщо ми їх давно не проводили, нам доводиться їх тестувати заново. І хто цим займається, звичайно ж, ми. Наші головні тімбілдинги – це саме робочі івенти, бо кожен з них особливий. Ми до нього в процесі підготовки, розробки, самого проведення. Ми так багато часу проводимо разом з командою, що це кожен раз новий командоутворюючий досвід. Така робота, вона дуже сильно зближує. В нашій роботі немає дня сурка. Кожен наш івент унікальний, особливий. Кожна наша взаємодія, вона різна, особлива. Ми проживаємо разом з командою, для якої ми проводимо для учасників. Ми разом з ними проживаємо цей досвід. Коли вони вперше, наприклад, будують машинку або намагаються підняти паличку на вказівних пальцях і в них нічого не виходить, ми реально відчуваємо їх емоції, і кожного разу це смішно, це весело. Ми справді це проживаємо разом з вами.